Всім привіт, друзі! Приїхали сьогодні з пацанами на рибалочку на цю водойму, де були минулого разу. Ось подивіться. Тож, перед початком відео підписуємось на канал, ставимо лайки, всім приємного перегляду. Дивіться, друзі, скільки прикормочки, приїхали на дубову рибалочку. Санька вже замішує. Спінінги розставлені. І зараз будемо замішувати прикормочку і завозити. Ну що, братва, по прикормочці. Два кілограмчика пеліца, бойли, варені пеляші, конопля, тигровий орішок. Взяв, щоб стільки в'язати, і балансики. Ось такі. Смак белачан. Все, тож заливати будемо Fresh ікс ес. І зараз будемо змішувати потрохи. Ось, друзі, такі бойли, піляші.
Потім, блядь, не порвав тут.
Все, друзі, бойлика підрізав. Зараз заливаємо фрешом і завозимо потрохи. Спінінги вже стоять. Все, друзі, заливаємо фрешом. Коноплю змішуємо з тигровим оріхом. Подивіться, братва.
Корчашка двадцять п'ять, тридцять.
Ось уже такий стік підготував. Тигровий горішок, стік белачан. І тут у нас на наступній стік і баланс. Белачан, флюро. І все будемо вмокати ось таку штучку, діп такий. Тож зараз брат вже завозить, ще трохи, і ми теж будемо завозити. Братва, подивіться, який карась. На тигровий горішок взяв. Красавчик. Десь такий до пів кілограма. Друзі, перша покльовочка у брата. Подивіться. Чекали покльовочку десь сім годин. Не спіши, не спіши, Вітька. Акуратно. Палочка вже під вечір поїхала. Не спіши, не спіши.
Мало агресивно. Верховина. Ой,
Вітька, не спіши, не спіши.
Акуратно, Вітька. Друзі, рибка вже біля берега. Вітька, вище піднімай. Опа, мурчик. Заводив підсак. Все, друзі, взяли. Опа.
Тут фотку. Я думав, що це фотка.
Друзі, подивіться, який амур. Десь такий чотири кілограмчика.
Много не фотка.
Все, друзі, зараз обробляємо рану і відпускаємо. Карпіка зважимо відразу.
Амура.
Амур, амура, вибачаюсь, друзі. По нулям. Зараз йдемо, зважимо. Друзі, чотири вісімсот. Все, брат буде відпускати.
Не, не, не.
А, пішов.
Друзі, поки що тишина, покльовочок взагалі немає. Спінінги стоять як один, так ось і інші стоять без покльовок. Нічого поки що не клює, вже на годиннику одна година, а покльовочок немає. Друзі, перша покльовочка рання, ранкова.
Чує, чути вас. Та й перший амур був ну, вчора був спокійний амур теж ловив.
Буде тяжко буде. Все, розійшов. Що, друзі, рибка зійшла, на жаль. Ну нічого, зараз знову перезавезли, будемо знову чекати на покльовочку. Тож, дивимося далі.
Майже там сам як уже сидить.
Друга ранкова покльовочка. Можливо, карась, а можливо, сом. Карась, друзі. Подивіться, які карасі клюють на лагуні. Уже другий карась брату клюнув. Друзі, ось такі сніговички працюють. Бойлик, двадцятка і попапчик. Працює сьогодні, але, на жаль, два сходи були. Ось так все виглядає. Така краса, і на нього ловиться. І карась брав на них, і дві рибки були хороші, але зійшли, на жаль. Ну що, друзі, знову покльовочка. Та сама точка знову спрацювала. Спрацює точка на ура. Знову по насадкам сніговичок.
Дивіться, друзі. Брат зловив ужа на бойл. Знову покльовочка.
Ти береш така руку. Паровоз був файний.
Друзі, покльовочка, рибка йде. Пішов на мої вудочки. На мої вудочки пішов. Вже ближче, друзі, наш карпик або амур. Знайшли перспективну точку і там вже третя покльовочка хорошої рибки, але, на жаль, дві зійшли. Вже лідкор видно. Приподнойми його, Вітька. Приподнімаю. Ага. Є. Все, друзі, є. Карпик невеличкий. Може, пів кілограмчика. Малюк взяв, малюк.
Ось такий красавчик взяв. Зараз рану обробляємо і відпускаємо. Все відпускаємо. Рану обробили і нехай пливе малюк.
Куди йдеш, хлопче?
Пішов. Все, друзі, завершуємо сьогоднішню нашу риболовлю. Було два сходи, дві рибки зловили. Правда, все зловив брат. Братова точка працювала. Тож всім дякую, друзі, за перегляд. Не забуваємо на дві тисячі підписників, відразу роблю розіграш. Всім до нових зустрічей.